Якби меседж сьогодні: ми повинні забезпечити навчальний процес чи виховний процес, навчально-виховний процес укриттями для наших дітей. Сьогодні стоїть задача в першу чергу відкривати ті дитячі садки, в яких є найпростіше укриття, чи укриття для того, щоб там, чи поряд. Сьогодні, коли ми злітають літаки, з яких там чи виходять в море кораблі, з яких можуть запускатися ракети, лунає тривога, і фактично доліт цих ракет там складає там тридцять хвилин і більше. Тобто ми ж маємо час для того, щоб підняти всіх дітей і заховати їх там чи в цьому ж будинку дитячого садка, чи поряд там в бомбосховище. Тобто сьогодні управління освіти аналізує цю інформацію, готує, ремонтує, готує ці приміщення, виділили кошти на це, на реставрацію цих приміщень. І коли ми зможемо забезпечити, ми будемо відкривати окремі дитячі садки і їх туди, ну, дітей туди запрошувати до виховного процесу. Знову ж таки, я думаю, що це буде травень місяць, поки там пройде там опалювальний сезон, поки там все там почиститься, перевіриться, то я думаю, що в травні вже ми будемо запускати.